Митрополит Андрей Шептицький запам'ятався нащадкам передовсім як зразковий душпастир, громадський діяч, меценат і дипломат. Але, крім цього, владика Андрей був успішним бізнесменом та банкіром. Він дбав про те, щоб священники, окрім богословських знань, вивчали світські ремесла, торгівлю, бухгалтерію, кооперацію, землеробство. Оскільки Українська греко-католицька церква не мала жодної державної підтримки, греко-католицьке духовенство мусило саме заробляти гроші. Цьому мистецтву навчали і парафіян. Під патронатом Шептицького було створено Українське ремісничо-промислове товариство «Зоря». Там галицькі юнаки студіювали комерцію. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
В межах Української греко-католицької церкви владика Андрей створив державу в державі. Фактично, у стінах собору Святого Юра діяв тіньовий кабінет міністрів, який вирішував нагальні господарські потреби усіх галичан. Міністром фінансів у цьому уряді Шептицького був отець Тит Войнаровський, якому митрополит доручав управління як справами церкви, так і власними фінансами. Більшість грошей витрачали на створення шкіл, лікарень, санаторіїв, музеїв. Скрізь, де був присутній інтерес УГКЦ, архіпастир мав довірених осіб, серед яких було чимало священнослужителів і адвокатів. На початку ХХ століття в Карпатах, мов гриби після дощу, ростуть нафтові вишки. Галичани за копійчану платню, ризикуючи життям, добувають чорне золото. Десятки свердловин належать митрополиту Шептицькому. Фірма «Галіція», якій в оренду передав свої землі Кир Андрей, змушена платити робітникам високу платню та страхувати їхнє життя. Такою була обов'язкова до виконання умова архіпастиря. Крім того, в своїх бізнесових справах він вимагав якнайсуворішого контролю за фінансами. У 1908-му владика Андрей увійшов до складу комітету засновників першого українського банку, створеного на засадах іпотеки. Найбільшими акціонерами земельного банку гіпотечного стали митрополит Андрей і Товариство взаємного кредиту «Дністер». Завдяки Шептицькому цей банк здобув визнання у світі. Його цінні папери оплачувалися в усіх банках Європи.
Відома його діяльність у підтримці, благословенні В різній формі допомозі, наприклад, для організації банків, як Українська щадниця, Сільський господар.
Підприємці Галичини часто зверталися до Шептицького по допомогу. Якщо проект був перспективним і талановитим, владика Андрей радо допомагав. Так, вдова письменника Ореста Авдикевича Клементина розпродала домашнє майно і організувала першу українську фабрику солодощів «Фортуна». Згодом вона вирішила налагодити свій бізнес у Львові. Через брак коштів для розвитку виробництва Клементина Авдикевич звернулася до митрополита Андрея. Шептицький допомогти погодився і став співвласником «Фортуни Нової».
Він хотів, щоб ріс український промисел і українська мануфактура. У Львові в 30-х роках були досить двоє здібних, двоє подружжя, яке захотіло зробити шоколадну фабрику. Митрополит дуже розбирався в людях, і то щось таке, як наша Світоч тепер. І побачивши, що це талановиті люди, він, а не мають коштів, він вклав гроші, свої кошти у розвиток, тобто підставу дає у розвиток цієї шоколадної фабрики. Після того, як вони стали на ноги, він їм подарував її.
Під нове фабричне приміщення митрополит долучив свою нерухомість вартістю 10 тисяч доларів, а через півтора року передав повноваження братові ігумену Клементію Шептицькому, який вніс до спілки ще 10 тисяч доларів. Завдяки сприянню отця Войнаровського «Фортуна Нова» мала підтримку від Земельного банку гіпотечного і спілки «Народна торгівля». У 1935-му фабрика експортувала солодощі вже до європейських держав і до США.
Тут і в інших питаннях, при всій моїй великій пошані, пієтеті до митрополита Андрея Шептицького, я все ж таки мушу сказати, що його найбільшою заслугою було не те, що він найкраще вмів робити всі справи. Його найбільшою заслугою було те, що він вмів підбирати для кожної справи людей, які краще це робили за нього.
Порятунком від бідності для більшості українських селян Галичини Андрей Шептицький вважав кооперацію. Митрополит давав особисті кошти і власну землю на організацію кооперативного ліцею, садівничо-городничої та хліборобської шкіл. За порадою архітектора Івана Левинського Шептицький у Львові заснував українську фабрику «Скляну гуту» з найсучаснішим устаткуванням.
До Шептицького часто додається епітет «зелений митрополит». У своїх лісових володіннях він вперше створив екологічний осередок «Охорона природи». Майже 30 тисяч гектарів було поділено на три господарські округи, якими управляли інженери-лісничі. Наради провідних фахівців господарства часто відвідував сам митрополит. Його улюбленим заняттям були об'їзди лісових територій на кінній бричці.
І він дбав про збереження природного довкілля, закуповував території, наприклад, коло Горганів є гора Яйце, де він з унікальною флорою і фауною, він на свої кошти закупив цю територію. Пізніше, побачивши, які там унікальні взірці деревини і рослинного і тваринного світу, він дарує в 30-х роках цю посілість науковому товариству імені Шевченка.
Шептицький був відомою особою в ділових колах не лише Австро-Угорщини, потім Польщі, але й Англії, Німеччини, Італії, Швейцарії, Нідерландів. Був партнером багатьох європейських банків, будівельних і брокерських контор. Через довірених осіб Шептицький в Німеччині купував земельні ділянки та будував будинки на продаж. Прибутки від реалізації нерухомості надходили до Українського іпотечного банку.
Це колосальна діяльність. Принаймні, я суджу тільки по одному, як вміло вкладалися робилися певні інвестиції. Вони робилися по цілому світу, в якісь там, знаєте, бельгійські копальні вугілля, чи італійський текстиль, чи в інші речі, і здобуті кошти витрачалися на те, щоб на всяких аукціонах скупляти ікони, архівні матеріали, інші речі, тобто предмети українського мистецтва, пам'ятки української культури.
Митрополит Шептицький був одним з найбільш знаних меценатів свого часу. Він допомагав митцям, створював школи, будував лікарні. У Львові стараннями Шептицького відкрито першу жіночу консультацію. Коштами митрополита збудовано народну лічницю, у приміщенні якої під час Першої світової війни був притулок для січових стрільців. Тут у свої практично останні дні знайшов спокій та допомогу письменник Іван Франко, долею якого Шептицький опікувався. У 1930-му важко захворів письменник Василь Стефаник. Один з найталановитіших митців України опинився за межею бідності. В листах до митрополита Шептицького Стефаник просить про матеріальну допомогу. Владика Андрей жодного разу не відмовив письменнику.
Шептицький усіма можливими способами підтримував мистецтво. За його фінансової участі до Львова з території Польщі переїхав талановитий український художник Олекса Новаківський. Цікаво, що в Канаді, у Вінніпезі, за сприяння Шептицького було засновано українську кіностудію. У Чикаго він створює мистецьке фотоательє, і це далеко не повний перелік ініціатив владики Андрея Шептицького. У 1913-му малознаний художник Новаківський бере участь у великій виставці, яку влаштувало краківське товариство пшияцелів штук пєнкних. Він виставив там близько сотні своїх творів. Митрополит Шептицький, який під ту пору був в Кракові, відвідав виставку. В Новаківському він побачив художника, здатного до масштабних рішень філософського та суспільно-патріотичного характеру.
І митрополит його в 1913 році запрошує до Львова. А перед тим він купує ось цей будинок, в якому нині знаходиться музей Олекси Новаківського, закуповує його і віддає його у розпорядження Національного музею для нужд українських художників. І сюди, в ту гарну майстерню з великим північним освітленням, великим вікном таким, він запрошує Новаківського.
Отже, він підтримує просвіту, він засновує музей, він влаштовує школу для живописців, він підтримує бідних, організовує лікарні. Я думаю, що це належить до роботи церкви. Я думаю, що він робив те, що повинен робити справжній вірний і справжній глава церкви. В нього це було потужно. І це відчувало ціле суспільство. Ну, комусь здавалося, що він хоче бути володарем, що він хоче мати авторитет. А насправді він робив те, що має робити монах, якому нічого не треба особисто.
Крім того, він був один з ініціаторів заснування тут у майстерні Новаківського в 1923 році мистецької школи Олекси Новаківського. Були різні приватні академії у Львові, вольна так звана академія, але національно зорієнтованої школи, яка би формувала кадри, готові відстоювати гідність свого народу, репрезентувати і продовжувати культурні традиції свого народу, це вже було новим завданням, яке стояло перед школою Новаківського.
Вагомим вкладом митрополита Андрея Шептицького в українську справу був Національний музей, для якого Шептицький придбав приміщення і віддав колекцію давніх ікон, картин та інших цінних речей. До речі, з приміщенням для музею склалася цікава історія. Воно належало польському підприємцю, який не хотів продавати будинок Шептицькому. Придбати нерухомість врешті допомогли євреї, бо між Шептицьким та єврейською громадою Львова були дуже теплі взаємини. Євреї поважали митрополита за те, наприклад, що він досконало знав іврит та сповідував принципи толерантності до інших релігій.
Музей в 13-му році подарований українському народові, тим, хто жив тоді і во ім'я, як ним було сказано, прийдешніх поколінь. Себто мені, вам, нашим батькам, дідам, нашим дітям, внукам, правнукам. Цей музей є дарований з колосальними збірками.
У 1929-30-х роках Українська військова організація, яка саме перетворилася в Організацію українських націоналістів, провели в Галичині ряд диверсійних акцій. Польська поліція і військо натомість під приводом боротьби з тероризмом влаштували так звану пацифікацію, громили громадські установи, робили наїзди на села, де влаштовували масові побиття і знущання над людьми. Від пацифікації постраждали в основному невинні, ті, хто не мав жодного відношення до ОУН. З цієї причини 30 жовтня 1930-го митрополит Шептицький та інші українські єпископи написали пастирське послання із засудженням пацифікації. Водночас в цьому листі митрополит закликав українців не вдаватись до саботажу та насильницьких дій. Це послання митрополита дехто з дослідників схильний вважати засудженням дій Української військової організації та ОУН. Однак це поспішний висновок. Вся справа в тому, що під ту пору громадськість Галичини до пуття не знала, а хто ж влаштовував диверсії. У пресі та на різних зібраннях ходили чутки, що за цим стоять комуністи. А також була думка, що за диверсіями стоїть польська поліція, якій потрібен був лише привід для репресій українства. У 1932-му митрополит видав послання до української молоді. У ньому дуже схвально говорилося про патріотизм, національну свідомість, готовність до пожертви. Але разом з тим Шептицький говорив слова, які багатьом здавалися не на часі.
Любов не може йти в парі з ненавистю, бо ненависть чим більше звершена, тим більше з любови робить якийсь егоїзм. Можна своїх прав боронити і своїх прав доказати, але не шляхом ненависти до других людей. А майте ще й ту хибу, що свої гадки і свій спосіб бачення речей надто часто хочете накинути іншим, часом навіть засобами насильства і сліпого терору.
На адресу оунівців владика Андрей висловлювався доволі різко. Тим не менше, ніколи не відсторонювався від них цілковито. Він взяв до себе на роботу полковника Андрія Мельника, котрий після виходу з ув'язнення ніде не міг знайти працю. При Шептицькому Мельник виконував обов'язки головного наглядача митрополичих лісів. Також з ініціативи владика Андрея полковник став головою організації «Католицька акція української молоді «Орли». У 1930-му польська влада почала масові антиукраїнські заходи. Поміж іншого було заборонено товариство «Пласт», де в патріотичному дусі виховувалася українська молодь. Шептицький відреагував миттєво. Він тут же створив нову організацію «Обнова», яка фактично замінила «Пласт». Восени 1930-го пацифікація набула величезного розмаху. Арешти, обшуки, побиття священників. Шептицький активно реагував на ці події. Антиукраїнські переслідування набули таких масштабів, що владика Андрей та єпископи УГКЦ змушені були втрутитися в перебіг подій та засудити незаконні дії уряду в пастирському листі. Державна цензура конфіскувала лист та з власними поправками повернула на доопрацювання. З листа було вилучено найбільш об'єктивні фрагменти. Ось один з пунктів, які були обведені червоним олівцем з резолюцією «зле», себто погано.
З глибоким сумом і жахом про будучність бачимо багато випадків, де, на превеликий жаль, безправно уживається фізичної сили на нищення культурного і господарського дорібку людей або знущання над безборонними і невинними людьми. Навіть священників в багатьох випадках бито перед народом. З пастирського послання митрополита Андрія Шептицького.
Було вилучено кілька тисяч примірників послання Шептицького, однак в рукописних списках воно все ж ходило поміж людей. Українські газети активно передруковували це звернення до народу. Про так звану пацифікацію стало відомо в Європі, тож польському урядові довелося припинити каральні акції проти українців.
І, до речі, його реакцію на цю пацифікаційну акцію, його звернення безпосередньо до Римського престолу, воно трошки отверезило голови польської влади, і воно заставило польську дипломатію шукати всяких викрутасів.
У 1938-му починається нова атака польської влади на українців. Поляки за участі силових органів намагаються примусово перехрестити на римо-католиків мешканців Волині, Холмщини та Підляшшя. Все це у брутальний спосіб, іноді під загрозою вбивств. Шептицький рішуче стає на захист свободи віросповідання та православної церкви. У 1925-му Польща підписала з Ватиканом договір, який давав право церкві відкривати власні навчальні заклади без погодження з владою. Шептицький тут же створює Богословську академію з амбітними планами перетворити її на католицький університет. Все це в умовах шаленого тиску на все українське. Сила його особистості, направду, робила чудеса. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійця в УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!